Клацнуло під час вправління хребта, значить, стало на місце. Розбираємося із міфами, в які вірять люди. Ви колись чули фразу «Ой, як клацнуло, значить, все стало на місце»? Ну що ж, давайте я як людина, яка клацає суглобами не заради звуку, а заради результату, трохи вас розочарую. Або навпаки просвітлю. Правда в тому, що клацання – це не чарівна кнопка «Виправлено». Це найчастіше просто клацання. Газ у суглобовій щілині, рух сухожилля, розслаблення капсули і ось воно довгоочікуване клацання. Але ось де заритий собака. Щоразу, коли хтось особливо талановитий рішуче вправляє вам хребець на місце, він може непомітно травмувати один з ваших гангліїв, це вузли вегетативної нервової системи. Звісно, не напряму, а через навколишні тканини. А потім у вас починаються мимовільні рухи. Чи не танець, не зарядка, ось ці незрозумілі ривки, тики, почуття розбалансування і те, що пацієнти описують як «якось не так, лікарю». Так, стало на місце, тільки не туди, куди треба. У біомеханіці та мануальній терапії головне не клацання, а відновлення балансу та правильного розподілу навантаження. А для цього потрібні не героїчні зусилля, а знання, точність і акуратність. Так що, якщо ви після візиту відчуваєте, ніби вас поставили на місце, але все тіло каже, може не треба, можливо, ви були не в тих руках. А як ви ставитесь до клацань? Дбайте про себе та живіть без болю.